Далі у нас це м'ясорубка з придаточним числом 4800 ньютон, тобто 480 кг. Є ось такий тестер акумуляторних батарей, досить корисна річ. Знову ж таки, якщо працювати разом з пускозарядним пристроєм. Є ось така зарядна станція. Зарядна станція до 1000 Вт, в принципі, можна працювати з електроінструментом. Наскільки я знаю, ви працюєте в основному з броньованою технікою. Дві підставки ну, можуть витримувати навантаження до 20 тонн. Взагалі 20 тонн от ідеально.
Вони механічні.
Да, це механічні гвинтові.
Зрозуміло.
Знизу у нас знаходяться домкрат пневматичний на 4,2 тонни на 3 подушки, домкрат на 20 тонн і домкрат на 6 тонн вантажопідйомності. Також ще дві підставки під легкові автівки по 3 тонни вантажопідйомністю. І упори для легкових колес. Через те, що ця автівка у нас вийшла досить велика, Ford F-350 взагалі дуже велика, масивна автівка, в якій ми змогли зробити не два відсіка, а три відсіка. Відповідно, у нас іде рівно в половину більше інструмента та обладнання.